Ви вже бачили ігроладний трейлер Sand, української гри про галичан у космосі. А я вже встиг пограти в неї і зараз поділюся враженнями від побаченого, правда, під кадри з трейлеру, тому що інших не дали. Ну і про видавця теж поговоримо. Привітулі! Коротко про зав'язку. В альтернативному двадцятому столітті Австро-Угорська імперія стала на чолі космічної експансії. Почали заселяти планети. На одній з планет, а точніше супутнику Софії, в один момент випарувалася вся вода. Що саме спричинило такий масштабний катаклізм, невідомо. Мешканці планети евакуювалися, а планету закрили на карантин. І авжеж люди хочуть повернути своє покинуте майно, а тому наймають таких собі галичанських сталкерів, які за певну плату можуть повернутися на Софію, щоб забрати от все це, що люди покинули під час евакуації. Ну і попутно спробувати віднайти покинуті скарби Австро-Угорщини. Sand – це Extraction Action, і розробники поки не мають планів щодо повноцінної сюжетної кампанії, але лор будуть розвивати різними способами і зараз тестують деякі варіанти, щоб це не відволікало від ігроладу. Головним експонатом, визначною пам'яткою та принадою гри є трамплери. Це наша ходяча фортеця, дім, база, зброя та місце для респауну. Візуально одночасно нагадує залізного павука з фільму «Дикий-дикий Вест» та замок з мультфільму «Мандрівний замок Хаула». Трамплери мають модульну систему. Влучаючи у стінки чи перегородки, вони будуть руйнуватися. Таким чином можна пробити шлях до двигуна і спробувати підірвати серце транспорту. Також кілька влучень виводить з ладу гармату. Щоб відновити здоров'я нашого залізного конепавука, потрібен ремкомплект. Кожний з них має обмежену кількість зарядів, відповідно, кожний елемент потребує своєї кількості зарядів на відновлення. Живиться трамплер від спеціальних батарей. Одночасно можна активувати три джерела живлення, і від цього залежатиме потужність трамплера. За словами розробників, на повній потужності батарей вистачить приблизно на п'ятнадцять хвилин. Мало це чи багато, з тестового білду зрозуміти важко, але впевнений, подібні механіки коригуються мільйон разів перед тим, як гра вийде в реліз. Керування трамплером спочатку трохи незвично, особливо коли потрібно пересуватися скелястою місциною, але дуже швидко я вже доволі вправно маневрував під час боїв. Замість штурвала в центрі стоїть ричаг, яким керуємо вліво-вправо. Окремо регулюється швидкість руху та задній хід, а також обертання навколо власної осі. По суті, керування трамплером – це така собі міні-гра, щоб кермовий теж не сумував, поки його команда відстрілюється від ворожого трамплера.
На носі трамплера стоїть гармата. Це головна вогнева сила проти інших сталкерів. Щоб стріляти, потрібно ящик з припасами поставити на спеціальну платформу самої гармати. Ніби як після пострілу герой бере снаряд з ящика для перезарядки. І це дає класне відчуття, що снаряди не беруться ні звідки. Перший постріл гармати практично завжди є прицільним. З першого разу влучити у ціль дуже складно, бо багато факторів, які впливають на траєкторію. Трамплер може зайти на камінь чи навпаки носом клюнути низину, і тоді доведеться брати зовсім інший кут пострілу. Тобто для стрільця гра не перетворюється у нудний тир. Щоб влучити, доведеться добряче попотіти. А додайте ще рух самого апарату, і все перетворюється у такі веселі гірки. Під час боїв на трамплерах рельєф відіграє важливу стратегічну роль. До прикладу, за стовбуром рифу можна швидко заховатися від ворожих пострілів, а якщо вимкнути двигун десь під пагорбом, то можна влаштувати засідку ворожому екіпажу. У нас так сталося, що ми дійшли до умовного абордажу, і тут в хід уже йдуть стандартна вогнепальна зброя та кулаки міцних галицьких хлопців та дівчат. При цьому бажано захищати гравця за гарматою та водія, бо вони є такою основною рушійною силою. В якийсь момент у нас зчепилися три трамплера, і все це перетворилося на справжній хаос з вибухів, пострілів та криків у Дискорд. В цей момент стало зрозуміло, що у розробників дійсно виходить фанова гра. Кожна з таких сутичок не обходиться без жертв. Після смерті гравець автоматично відновлюється на трамплері, але для цього потрібна їжа. Одна консерва, один респаун. Якщо ж їжа закінчиться, то відновитися не вийде. Також перемогти без трамплера буде практично неможливо, але шанси є. Якщо вбити команду противника або добряче її притиснути, можна захопити чужий трамплер. І якщо там є ресурси, ті ж консерви, то інші гравці з команди зможуть повернутися на поле бою. Також це відкриває деякі тактичні рішення. Наприклад, забрати всі ресурси зі свого трамплера та спробувати, так би мовити, обмінятися суднами з противником. Частина з трамплерами мені дуже сподобалася. Постійно щось відбувається, є якийсь двіж. Спочатку це просто якби ти керуєш самим транспортом, потім перестрілки вже з гарматами на дальній відстані. Коли трамплери зближаються, то переходить вже в такий close quarters бій. І ну, це все прям супер динамічно, супер весело і класно. Але у нас тут Extraction Action, тому кілька слів про інші механіки. Поверхня супутника генерується випадково під час запуску серверу, тобто поселення, точки цікавості та евакуації будуть в різних місцях кожного разу. І кожна згенерована локація живе кілька тижнів, після чого перезапускається в оновленому вигляді. Ну і таких локацій буде багато насправді. Ми спочатку якраз висадилися біля одного міста. Воно має кілька ярусів, вузенькі провулки та відкриті площі з ратушею в центрі. Якщо в місто загляне кілька екіпажів, то заруба може вийти знатною.
Ну що, хлопці, запрягайте. Бачу, вже насувається буря.
Взяли по ящику та пішли у пошуках здобичі. Ящик виконує роль додаткового інвентаря, в який пакуємо усе, що знайдемо. Хоча в ящик вміщається не все, той же ремкомплект для нашого трамплера доведеться окремо переносити. Планета дійсно виглядає так, наче колись там була вода. Є рівнини, є плата, є такі стрімчаки гострі з померлих уже рифів, а містечка стоять на високих пагорбах, які ще зовсім недавно були островами, але до основних завдань. Після збору ресурсів прямуємо до точки евакуації, випускаємо сигнальну ракету та чекаємо евакуатор. І поки що цей елемент гри викликає найбільше запитань. В інших P V P Extraction іграх евакуація дуже напружений момент. В Sand локації дуже розлогі, противники не встигають добігти, аби спробувати відібрати наші ресурси. Я одразу про це зазначив розробникам, на що отримав відповіді, що вони знають про цю проблему і вже навіть працюють над її вирішенням. І у них навіть є кілька варіантів, як це все можна усунути і зробити набагато динамічнішим та цікавішим. Можливо, до старту бети, яка відбудеться влітку, якраз все це і зроблять. Після евакуації на зібрані ресурси прокачуємо трамплер. Наприклад, встановлюємо другу гармату. Але для нових відсіків та, так би мовити, перків ще потрібно знайти креслення. Загалом система покращення трамплера схожа до конструктора кораблів у Starfield. Героїв прокачувати не можна, але на локаціях можна знаходити броню. Ну і після ангарного сегменту, скажімо так, знову повертаємося на Софію. І скоріш за все вас кине вже на новий сервер. Оскільки це P V P E гра, то окрім живих гравців мусять бути якісь монстри. На даному етапі з природних перешкод є лише ходячі піски. Чи є вони відсиланням до Дюни, розробники стратегічно промовчали. Звичайно, є. Мені вдалося побачити їх лише здалеку в бінокль, коли спостерігав за боєм трамплерів інших блогерів, але у відкритих пісках вони становитимуть справжню загрозу екіпажу. Елементів виживання у грі немає. Їжа, як я вже казав, використовується лише для респауну, а лікування відбувається за допомогою стімпаку. Проте, щоб гравці далеко не бігали або ж не намагалися забігти десь за край мапи, як це люблять робити деякі дослідники, розробники додали механіку температури тіла. Якщо занадто довго перебувати під пекельним сонцем в деяких регіонах мапи, герой може втратити свідомість чи навіть померти. Охолодитися досить просто. Достатньо зайти всередину прохолодного металевого коня. Ну і кілька слів про російського видавця гри, як багато хто розповсюджує таку інформацію. tinyBuild заснована у дві тисячі одинадцятому році латвійцем Олександросом Нічипорчиком та англійцем Томом Бріном, щоб видати гру Бріна No Time to Explain. Опісля за дві тисячі дванадцятий-чотирнадцятий роки видали ще чотири гри з Індії, Данії та США, а в дві тисячі п'ятнадцятому році було три релізи – два з Росії і один з України. З цього часу tinyBuild почали активно вкладатися в розробників зі Східної Європи, але й ігри західного світу теж видають, наприклад, Speedrunners голландських розробників, яких вони в результаті й купили. А ось щодо приналежності до Росії, то тільки у дві тисячі двадцятому році вони купили свого першого російського розробника Dynamic Pixels з їх Hello Neighbor, в яку до цього лише інвестували. В Росії студію одразу розформували, а людей перевезли в Нідерланди в новостворену Eerie Guest Studios. І найцікавіше, що до того моменту вони видали чотирнадцять російських ігор і дев'ять українських. Що по співвідношенню розмірів ігрової індустрії на Росії і в Україні, то чого б не називати tinyBuild українським видавцем? Це такий жарт, якщо що. Зараз tinyBuild володіє майже десятком різних студій, з яких три мають російське походження. Після двадцять четвертого лютого, щоб не платити податки на Росії, компанія вивезла власні студії з Росії як юридично, так і фізично. А хто не захотів переїжджати, з тими розірвали стосунки. На противагу поширеному міфу, який розводять фанати зради, tinyBuild була заснована не росіянами і не в Росії. І перші ігри, які вона робила та видавала, були не російськими. Але вони продовжують співпрацювати з нетакусіками, тобто росіянами, які виїхали з Росії. І це насправді проблема не тільки tinyBuild та багатьох інших західних компаній. Українські розробники Sand також належать tinyBuild з дві тисячі двадцятого року. І як розповідають самі автори гри, видавець з повагою ставиться до української студії. У грі буде повне українське озвучення, промотується вона теж українською, як ви могли помітити. На Росії продаватися гра не буде. І як заявили в Hologryph, саме tinyBuild були ініціатором напису на початку трейлеру «З гордістю зроблено в Україні». У tinyBuild, а вже ж рильце в пушку за їх попередні заслуги, та й зараз вони продовжують співпрацювати з росіянами, які не знаходяться на території Росії. Але об'єктивно вони не русня, і ніякої мови про перевертня, який перевзувся з росіянчика в європейця після двадцять другого року, тут мова взагалі не йде. Називати їх руснею – це тільки розпалювати потяг ненависті до українських розробників, які співпрацюють з цим видавцем, що, на мій погляд, не є зовсім правильним. А гра дійсно виходить багатообіцяючою. До релізу ще довго, багато елементів будуть перероблюватися, скасовуватися та доповнюватися. Роботи ще дуже багато, але навіть в такому недоробленому вигляді грати було справді цікаво і весело, і подекуди навіть захоплююче. Дякую всім людям, що продовжують підтримувати канал фінансово, особливо Данилу Румянцеву, ви супер круті. А розробникам бажаємо сил та натхнення завершити цей проект та успішно його зарелізити. Бережіть себе і далі буде. Бувайте!